Красуні, усім привіт! Вітаю вас на своєму ютуб-каналі Makareena. І сьогодні у нас буде просто нереально цікава і, я думаю, актуальна для більшості дівчат тема, як же прийняти та полюбити себе. І я поділюсь своєю історією, як я це зробила, набравши вісім кілограмів, коли моє тіло змінилося, і як це допомогло зробити мені класний результат і, звісно, схуднути, скинути ці вісім кілограмів. Тож, красуні, обов'язково зараз заварюємо собі каву, чай, бо буде дуже цікава бесіда. Не забудьте підписатись на мій ютуб канал, на мій Інстаграм і поїхали. І так, трошки передісторії, був період в моєму житті, коли я за півроку набрала вісім кілограмів. Детальніше ви можете подивитися в іншому відео на YouTube, воно вже є, там я розповіла цю історію. Тут не буду на цьому зациклюватись. От стався у мене такий момент. І, звісно, я почала собі не подобатись, і я почала сильно-сильно пахати над собою з думками: так, ти, Марін, набрала ці кілограми, все, треба тепер відпахувати їх, треба їх тепер зганяти, тому менше їж, більше тренуйся, да? Потім я це все, звісно, в такому інтенсивному темпі робила, у мене не виходило нічого, я не бачила результатів, а на ніч ще наїдалась, зривалася, так, бо мало їла і за день не добирала своєї норми. І я просто себе хейтила за це. Я себе ображала за це. І ось в якийсь момент, коли я вже просто на цій найвищій точці знаходжусь, коли, ну, я от просто проходжу постійно перед дзеркалом десь, да, і просто, ну все, ну капець, накриває мене, що я от стільки-то роблю, да, я мало їм, я багато тренуюсь, працюю над собою, в мене немає результату, тіло не дає мені цей результат, я від цього бішусь. Плюс, звісно, мене оточує уся ось ця соцмережна картинка інших дівчат, я порівнюю себе з іншими дівчатами, так, і думаю, ну чого у них виходить, а в мене не виходить. Я думаю, ця ситуація знайома просто кожній дівчині. І тут я не пам'ятаю, чи я теж натрапила на якесь ось подібне відео, так, чи просто вже сил моїх не було, знаєте. І я собі в якийсь момент просто сказала, все, з цього моменту я себе перестаю хейтити, перестаю себе аб'юзити і так далі. Взагалі я відпускаю, знаєте, якось цю ситуацію, якось відчеплююсь від себе. І я думаю, так, все, починаю їсти нормально, працюю над харчовою поведінкою, да, щоб у мене не було ось цих зривів, щоб я просто стабільно, нормально харчувалась. Я тренуюся е, тими тренуваннями, які мені подобаються. В той момент, здається, я з кардіотренувань постійних, знаєте, оцих бьорпі, віджимань, присідань, стрибків, переходжу на силові тренування.
От, і роблю там розтяжку, тобто роблю те, що мені в кайф, починаю робити те, що мені просто приносить задоволення і від чого я насолоджуюсь. І це було просто реально моїм найкращим рішенням, бо тоді, я не пам'ятаю, але десь за місяць точно я вже побачила дуже класний результат. Я ось так от просто, як непомітно набрала ці кілограми, я так і непомітно схудла для себе. Я була просто в шоці, я зрозуміла вже потім, так, коли я проходила навчання різні по нашому тілу, я зрозуміла, що в стресі, ось такому, коли перебуває тіло, воно захищається навпаки, воно запасає жири, особливо якщо йде дуже великий дефіцит калорій. Тому потрібно по максимуму прибирати цей стрес з життя, а він у нас і так є перманентно, ми живемо в реальному світі, так? Різні ситуації стаються кожного дня, а тут іще ми себе заганяємо в стрес ось цим аб'юзом себе. І з цієї такої історії випливає пункт номер один, який я пораджу зробити дівчатам, які ще не приймають себе, не люблять себе. Задати собі таке питання: от ви собі друг чи ворог? Ви можете все життя прожити з собою в ось таких стосунках, так, ворожнечих, скажімо так, коли ви себе хейтите, коли ви себе аб'юзите, коли ви себе не подобаєтесь і так далі, і так далі. Або ви можете бути собі другом, тією людиною, яка завжди вас підтримає, яка завжди буде на вашому боці, яка завжди вас похвалить, яка завжди скаже: пишаюсь тобою, ти умнічка, у мене просто найкраща, найкрасивіша, там, найстаранніша, я не знаю, найуспішніша і так далі. Давайте погодимося, що другий варіант звучить набагато краще. Тим паче, знов ж таки, в наш час, коли ми живемо, нас оточує дуже багато людей і в соцмережах, і в реальному житті. Дійсно багато негатива. Ви хочете для себе бути таким тихим островом, да, де вас ніхто не образить, де вас максимально підтримують і захистять, чи ви хочете приходити з цього світу, наприклад, да, і знов ж таки ще вдома, там, я не знаю, залишаючись наодинці сама з собою, ще більше додавати собі цього негативу. Звісно, ми не ідеальні і ніколи не будемо ідеальними. І я вважаю, що це просто супер офігенно. У кожного свої якісь, на його думку, недоліки. Так, для однієї людини це недоліки, для іншої ні. Але це є наша така своєрідність, індивідуальність, неповторність, і вона прекрасна. Бо якби ми були всі такими однаковими, знаєте, хорошими дівчатками, то ну, просто було б скучно, якось нецікаво, всі були б однотипними. А приймати свою неідеальність, я вважаю, це прям суперсила, яка може класно бустанути. Ще хочу два слова сказати про порівняння себе з іншими дівчатами, бо я думаю, це теж знайомо усім.
Е, знову ж таки, через еру соцмереж і ось цих ідеальних картинок ми часто думаємо, що ось ці люди, які показали нам п'ятнадцять секунд свого життя, у них все життя таке, так? Але ми не знаємо, який відсоток ось це їхнього життя, так, те, що вони показують, те, що вони транслюють і так далі. І, звісно, ніхто не хоче показувати свою слабкість, якісь погані моменти, негативні, яким важко, так? Ну там інші люди, а що подумають, а що скажеш, а що ти ниєш, це взагалі не проблеми і так далі, і тому подібне. Тому ніхто нічого такого негативного, дуже мало людей, які це показують, і я вважаю їх прям дуже сильними, і велика повага їм за це, бо вони показують іншу сторону свого життя і іншу сторону медалі. І повірте, у всіх є проблеми, у всіх не виходить, у всіх сферах це абсолютно нормально, коли в тебе щось не виходить. Це значить, що ти просто живеш життя і ти щось робиш. Бо набагато легше жити життя однаково з року в рік, нічого не робити, не змінюватись і говорити: ой, ну а в мене все виходить. Да? Ви ніколи не знаєте за ось цією картинкою, що стоїть, що ця людина пройшла, який у неї досвід за спиною. Тому, дівчат, дивимось, звісно, переймаємо собі якийсь досвід, але об'єктивно аналізуємо ось це все. І завжди пам'ятаємо, що ви для себе та єдина людина, яка буде з вами все життя. Ви маєте бути для себе номер один, ви маєте бути для себе найкращою, бо можна, звісно, жити, знаєте, життя аля як у фільмі і грати якусь там другорядну роль, да, де тебе ніхто не помічає і так далі, і так далі. А можна стати головною героїнею свого ж фільму і жити життя дійсно наповну, дійсно для себе, і розуміти в цьому всьому так, що от ви головна, це ваш фільм. Те, яка ви в фільмах інших людей, це уже інша ситуація, так? Але дійсно класно бути у себе ось цією головною героїнею. Тому, дівчат, перепрошиваємо своє мислення, бо дійсно думки змінюють все і думки матеріалізуються. Вони формують світ, в якому ми живемо. І повірте, кожен живе в своєму різному світі. Якщо ми звикли себе сприймати ось так, да, ось так звикли сприймати, то ми так себе сприймаємо, весь світ нас так сприймає, інші люди нас так сприймають. Якщо ми звикли себе ось так сприймати на цьому рівні, то і життя наше буде підтягуватись до цього рівня, і люди будуть підтягуватися до цього рівня. Знаєте, я коли працюю зі своїми дівчатами індивідуально, там, наприклад, і більше їх дізнаюсь, Я просто в шоці, наскільки кожна нереально талановита, прекрасна, цікава, да, різностороння і так далі. Просто от я надихаюся дійсно дівчатами, які приходять до мене на індивідуальну роботу. Я їх можу якось більше розкрити, розкопати, побачити. Але, на жаль, нам, жінкам, притаманна така риса недооцінювати себе, так? В якісь моменти сумніватись в собі. Звісно, таке буває і таке, напевно, буде завжди, буде протягом життя. Але потрібно розгледіти в собі ось цю свою унікальність, неповторність, постійно собі нагадувати ваші якісь заслуги, які є для вас цими заслугами. І потрібно регулярно перепрошивати це в думках, регулярно собі нагадувати за це, регулярно собі прописувати десь це, говорити собі це і, звісно, підкріплювати це все діями, бо ми знаємо, що слова без дій – це нічого, так, це просто пустота. Тож, дівчата, давайте перейдемо до дій, які я б порадила б зробити, щоб полюбити себе. І на першому місці це турбота про себе і час для себе. Час, коли ви наодинці з собою. Не коли ви з кимось гуляєте, подруги, хлопець, там на роботу, ще десь, ще десь, ще десь, а от саме час наодинці з собою. Коли ви можете прислухатись до своїх потреб, до свого внутрішнього стану, почути ось цей свій внутрішній голос. Бо зараз в нашому світі постійно наш внутрішній голос глушить ось цей фоновий шум, який іде звідусіль. І дуже важко втримати в собі ось цей конект з собою, розуміння себе і дійсно своїх потреб, а не там нав'язаних суспільством. Тому, наприклад, я би радила виконувати невеличке тренування, так, якусь розтяжку, можливо, якусь йогу, просто зарядку, просто комплекс, або тренування повноцінне на сіднички там чи наверх. І максимально концентруватись на собі і на своєму тілі, на відчуттях у своїх м'язах, як ви працюєте, як ви рухаєтеся, і підмічати це. До речі, багато тренувань, звісно, можете знайти у мене в профілі і на YouTube, і в Інстаграмі. І, звісно, робити, дівчата, це регулярно, кожного дня або хоча б через день. І от постійно спілкуватися з собою, звертатися до себе, відчувати себе і навчитися розуміти себе. Друге – це робити собі компліменти і компліменти іншим людям. Дівчат, це реально працює, бо тоді ви починаєте концентруватися на позитиві, на чомусь прекрасному. І от спочатку прям, ну, нагадуйте собі в голові, так, треба зробити собі комплімент, так, треба зробити комусь комплімент. І ви тоді зможете розгледіти, так, розгледіти якісь там, я не знаю, гарні сторони, риси, одяг і так далі в іншій людині. І тоді ви над себе це все теж будете приміряти, і ось так ви будете в більш такому піднесеному настрої, більше помічати хорошого І, звісно, ви перейдете з оцього моментику, коли ви хейтите себе і помічаєте тільки там якісь бочки, целюліти, ще щось, ще щось, ще щось, а почнете помічати в собі прекрасні моменти. І третій моментик – це дисципліна і, звісно, регулярність, бо поробити щось один-два дні результату нам класного не дасть. Це має бути регулярним, тому ви або маєте постійно бачити перед собою якийсь листочок, якийсь трекер звичок, якийсь блокнотик можна вести і кожного дня записувати, аналізувати м- свій день і підмічати його, так, дівчат? Бо дуже часто ми робимо багато-багато справ, багато корисного для себе, багато важливого. Через те, що перебуваємо в такому хаосі, ми його не структуруємо, ми його не бачимо перед собою, ми не можемо об'єктивно проаналізувати це. Якщо ви, наприклад, в кінці дня випишете список справ, які ви зробили, наприклад, для себе, там, сьогодні я зробила зарядку для себе, я собі наговорила багато класних, приємних слів, я сьогодні одягнулась е, офігенно, там, гарно, да, стильно для себе. От я сьогодні була реально головною героїнею свого фільму. І ось так декілька-декілька пунктів, ви такі: ого, клас, от я для себе сьогодні багато зробила, і завтра зроблю стільки ж, і післязавтра. І ось так прописуйте, прописуйте, поки це не стане для вас ось такою звичкою, да? Коли вам уже не треба буде прописуватися, коли ви вже як базу будете розуміти, що так, в мене сьогодні тренування для себе, ви вже базово, фоново робите собі багато компліментів і від інших вимагаєте тільки такого ж ставлення, так? Тобто, коли до вас уже буде підходити якийсь, наприклад, чоловік, який не буде вам давати там стільки компліментів, або навпаки буде вас якось ось так хейтити і аб'юзити, як ви себе колись, ви такі: о-о-о, ні-ні-ні, сонечко, давай-но, до побачення. В підсумку хочу сказати, і я не втомлюсь повторювати, що ви нереально прекрасна і неповторна вже. Почніть вже ставитись до себе так, як ви б ставились до себе, якби вже були тією майбутньою версією себе, і побачите, наскільки швидко воно підтягнеться в вашу реальність і матеріалізується. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, була для вас корисною. Я буду щаслива, якщо ви напишете мені якийсь фідбек під цим відео, якісь коментарі, свої інсайти, свої запитання, можливо. Не забудьте підписуватись на цей канал та на мій інстаграм, я там кожного дня. Тому чекаю вас там, красуні, і до зустрічі в нових відео.